Сьогодні, 4 травня, до Дубна з'їхалися поліцейські офіцери громад з усього району. А окрім того, ще й прибув Іван Вигівський, який тимчасово виконує обов'язки керівника Нацполіції України. Усе для того, щоб урочисто запустити другий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади» та передати помпові рушниці та ключі від 27 службових автомобілів новоспеченим офіцерам Дубенщини.
Пане голово, лейтенант поліції Гудзінський.
Дубенщина відтепер – перший район у Рівненській області, де в кожній територіальній громаді буде поліцейський офіцер. Загалом про порядок і безпеку тут від сьогодні дбатимуть 42 правоохоронці, які пройшли спеціальне навчання та конкурсний відбір.
42 поліцейських офіцера громади повністю забезпечить 19 територіальних громад Дубненського району. Взагалі по державі, звісно, цей проект триває. Ну, ви прогресивніші, ви перші.
Автівки підвищеної прохідності Renault Duster оснащені усім, що може знадобитися працівникам поліції в процесі роботи – від термопринтера і набору інструментів до зброї та сейфу. Офіцери громади з гордістю розповідають про переваги нового транспорту.
Враховуючи, що в сільській місцевості десь, можна сказати, по полі, по якомусь бездоріжжю вона буде з легкістю проходити, так як вона є, можна сказати, форми джип вищої, це набагато зручніше, ніж якась легкова, низенька, що ти будеш хвилюватися, що, можливо, десь не проїдеш, щось не зможеш. А так це ж потужна, швидка машина.
Відчуття за кермом які?
Супер.
Оснащений дуже корисними речами. Ви можете побачити, це бензопила, аптечки, вогнегасники, набір інструментів. Також є пневмоножниці, за допомогою яких можна перерізати будь-який метал. Також є пошуковий ліхтар.
Привітати свою маму та дочку із важливим етапом у житті приїхали Вероніка та Люба Целковська. Розповідають, повністю підтримують її на обраному шляху.
Молодець вона в мене. Вона в мене закінчила два університети, вчиться ще в одному і хоче служити в поліції. Тато у нас підполковник, ну я молодший сержант. 20 років віддала армії так само, і дочка хоче теж служити Україні.
Сьогодні також головам громад вручили відповідні сертифікати. Варто зазначити, що у деяких громадах Дубенщини уже працювали поліцейські офіцери, і голови розповідають про позитивні результати такої роботи.
Смизька громада отримала сьогодні одного. У нас один вже був. Ну, я надіюся на співпрацю, надіюся на те, що з допомогою поліцейських ми безпеку громади зможемо забезпечити. Кожен день з ними спілкуємося і кожен день всі ці виклики, які виникають, ми можемо на них прореагувати. І я думаю, що і люди відчули в цьому позитив.
Поліцейський офіцер громади сьогодні демонструє найвищий рівень довіри населення поліції.
І, знаєте, безпека в громаді – це перш за все, це безпека на дорогах, це безпека на вулицях, це безпека в школах, в садочках, безпека в сім'ях. І саме цю нелегку таку місію несуть поліцейські офіцери громад.
В обласній адміністрації розповідають, що проєкт розпочали у вересні минулого року. Тоді голови громад підписали меморандум про забезпечення кожної громади поліцейським. І тут зазначають, що поліцейський офіцер має стати захисником і надійним другом у будь-якій ситуації.
Позиція беззаперечно одна. На території всієї України має бути забезпечена безпека і підсилена оборона. Сьогодні поліцейський – це не тільки про безпеку, це про оборону. Бригади, які формуються в Збройних силах України, але формуються з поліцейських, та сама лють. Це про безпеку чи про і оборону в тому числі. Ми не розділяємо сьогодні. Людина зі зброєю в поліцейській формі – це захисник України.
До речі, приймальне відділу взаємодії з громадами Дубенського відділу поліції працюватиме на першому поверсі Дубенської райдержадміністрації.